За кермом автівки Максим сім років. Кілька разів колишні даївці на дорозі зупиняли, та не за брудні номерні знаки. За своєю автівкою чоловік слідкує, утім зізнається, не завжди звертає увагу на чистоту номерних знаків.
Були випадки, коли їхав на спущених колесах, як виїжджав з парковки, але ну, вже після цього випадку вже перевіряю колеса, але на номера не дивлюсь. Чи чисті номера, чи ні, я дивлюся тоді, коли мию машину.
Каже, знаючи, що за брудні номера можна поплатитися грошима, завжди при собі має воду й вологі серветки. Бо навіть щойно вимита автівка від їзди по обласних дорогах, а часто бездоріжжю, вмить стає брудною.
От їхати за якимось великогабаритним транспортом в дощ, номера треба буде мити там через кожних сто-п'ятсот метрів. Якщо суха погода і людина їде, там в неї куски болота на номерах, це, за це потрібно карати. А якщо це якийсь, певно, сніг, дощ і людина виїхала з села того самого, коли нас немає доріг там взагалі, то це, на це також треба зважати.
Полісмени ж кажуть, вони теж люди і на погодні фактори зважають, тому сходу нікого не штрафують.
Ми власнику даного автомобіля або тій особі, яка керує ним, говоримо, що він дане правопорушення усунув на місці. Якщо правопорушення усувається на місці, то автомобіль їде спокійно далі і, відповідно, в нього немає більших, більших правопорушень. Якщо власник даного транспортного засобу не усуває його, то тобі, тоді виноситься постанова.
Ціна брудних номерів – сто сімдесят гривень. Їхню чистоту визначають просто. На допомогу приходить кодекс про адміністративні правопорушення.
У кожного автомобіля є своє місце, встановлене там, де повинен бути номерний знак. І він повинен бути читаємий з двадцяти метрів. Якщо номерний знак видно з двадцяти метрів, значить все добре. Якщо його не видно, то відповідно такий автомобіль зупиняється.
І тоді вже водієві доведеться вирішувати, чи витерти бруд з номерів одразу, чи заплатити сто сімдесят гривень потім. Наталка Бахамент, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».